Водний світ є водний світ.
Я не змогла просто з цим жити. Мені зателефонували всі політики нашої країни. Я дозволяла собі все життя наше подружнє критику здорову, але в якийсь момент мій чоловік зрозумів, що це йому не подобається. Коханка може дати це поклоніння. Зрада – це для мене взагалі був жах озвучити дітям. Я скажу прізвище, хто ж зраджує в політиці.
Боже, що це за сонечко сьогодні до нас прийшло в програму тридцять три запитання? Марина Арістова сьогодні разом з нами. Привіт тобі, ми тебе дуже раді бачити.
Привіт-привіт і подаруночок тобі.
Ух ти, дивися, а ну покажи мені.
Де підбирала на свій смак.
Клас.
Чекаєш примірку.
Тепер моїй голівоньці завжди буде тепло.
Так.
Дякую дуже. Що сьогодні твій день почався? Давай з цього почнемо.
Ой, сьогодні мій день почався, як завжди, коли будні. Це зацілувати дітей і розбудити дітей, потім приготувати сніданок, а потім відправити всіх до школи і час для себе.
Клас. Що починається, коли починається цей час для себе?
Кава, тиша, я і планування взагалі свого дня.
О, а ти така, ну, маєш оце, такий хист до цього планування, та? Сісти, розписати, чим будеш займатися, що треба зробити.
Я дуже структурна, так, в мене завжди є план, і я планую на місяці, і це для мене важливо. Це дозволяє мені себе якось утримувати в спокої.
Оця от штучка така на початку року, я забув, як воно називається, ця карта бажань, чи як воно там називається, робиш щось, якісь такі речі, що має бути, відбутися з тобою цього року?
Фу. <laughs> Карту бажань я робила один раз в житті в цьому році. Навіть не пам'ятаю, що там, якщо чесно.
Ти просто не хочеш нам розказувати. Ясно, добре.
Ем,
Коротенький е, бліц, відповідай швидко, не задумуючись і дуже коротко.
так.
Підбори чи кросівки?
Кросівки.
Помити голову і запізнитись, чи вибігти з дому з брудним волоссям?
Вибігти з дому з вологим волоссям і не запізнитись.
Ха-ха. Придбати річ на новій колекції чи дочекатися знижок?
Придбати те, що подобається, коли це подобається. Зазвичай це знижки.
А, дзвонила, писала така п'яненька колишнім.
Звичайно, хто це не робив?
Ха-ха-ха. В тебе був секс на одну ніч?
Е, чесно, не пам'ятаю, бо вже тринадцять років була у шлюбі. Дуже давно це було, якщо було.
Діаметр чи довжина?
<laughs> Мабуть, а я не знаю, про що це. Ну, довжина, окей.
З якою тваринкою ти можеш порівняти себе в ліжку?
Гепард.
А твоя улюблена страва?
М-м- хлібчик бородинський, трішки підсушений, з насінням соняшника і вершкова ідеальна олійка.
Нова сумка чи пара взуття?
Я навіть не знаю. Я дуже рівно відношусь до речей. Те, що в моменті захочеться.
Родина чи кар'єра?
Не хочу ділитись. Хочу і те, і, і те, і те. Можна?
Стати ведучою політичного шоу чи битви екстрасенсів?
Ой, якщо обирати, то політичне, звичайно.
Помада червона чи рожева?
Е, гігієнічно.
Мерседес чи Бентлі?
Не те, не інше, Порш.
Можеш охарактеризувати себе а, як жінку трьома словами якими?
Ніжна, розумна, турботлива.
Хто з успішних людей е, зараз от в Україні для тебе є таким гарним прикладом?
Олена Зеленська.
Угу.
Розумна, вишукана, дуже жіночна.
Ти б здала близьку людину, якби знала, що вона порушує закон?
Ні, не здала б.
Прекрасно. А були такі випадки?
Е, не пам'ятаю, ні, мабуть.
Маєш якусь фобію?
Ні, я взагалі нічого не боюсь.
Взагалі, оце щурика можеш в руки взяти, зі змією, зі зміями потусити.
Взагалі. Я навіть вагітна тусила зі зміями.
Офігеть, що це за випадок такий був, розкажи.
На відпочинку був, ми були в Єгипті, і було шоу змій, і мене викликали на сцену, і дали мені, і повісили на груди великого питона, і все нормально.
Я думаю, що там всі. Ти була другою частиною незапланованої цієї шоу-програми, да?
<laughs> Мабуть, так.
Скільки грошей тобі сьогодні треба для нормального життя з дітьми на місяць?
Зараз тільки підраховую, тому що раніше була у шлюбі, і це було якось хаотично, а зараз я за це відповідаю тільки я, і тому от в кінці місяця зможу сформувати цифру.
А є от щось таке, на що ти знаєш, що от цей пункт – це той, на який я витрачаю найбільше грошей.
Здоров'я, навчання і краса, мабуть.
Навчання своє чи своє і дітей?
І своє, і дітей.
А от якщо виділити на догляд за собою, яка це мусить бути сума для тебе комфортна?
Ой, слухай, насправді не дуже багато. Я навіть можу порахувати два рази косметолог, десь приблизно десять-дванадцять тисяч гривень на місяць.
Дуже скромно. Які процедурки твої улюблені?
Просто якісь доглядові в косметолога, коли тобі щось змазують, труть, масажують, щось таке.
А от е, якісь такі раді- радикальні речі, там уколи, е, нитки, ще щось. Е...
Тільки ботокс роблю.
Р- робиш?
Сюди, між, міжбрів'я, так. Я дуже хмурюсь часто.
Угу. Як побут в тебе побудований? Скажи, є хтось, хто тобі допомагає, може няня якась, хатня робітниця?
Звичайно, звичайно, в мене є помічниця, яка допомагає. Вона виконує і роль няні, і роль хатньої помічниці.
А що на ній?
Все, побут, приготування їжі дітям, уборка, прибирання.
Добре, а які твої функції е, тоді на цей е, в, в господарці?
Насправді, я що? Я зараз купую продукти, можу щось приготувати. По неділях я завжди готую млинці, діти сніданки на мені і, ну, по побуту, мабуть, все.
Що в тебе на кухні, от супер твоя страва якась, яку ти готуєш, просто короночка?
Я взагалі ас з приготування сніданків, мабуть, сирники мій топ, ну, звичайно, млинці я тринадцять років кожної неділі готую.
Е, в принципі, все. А моя улюблена страва, яку я готую взагалі для себе, це молода капуста, авокадо, томат і олія оливкова. Все.
А молоду капусту ти як готуєш?
Просто нарізаю.
І все?
<laughs> І все. Я люблю просту їжу і просте приготування.
А що, до речі, з м'ясом, як в тебе ситуація?
Обожнюю. Люблю стейки.
Не було досвіду вегетаріанства якогось?
П'ять років був досвід вегетаріанства, потім посипалось волосечко, і я знов почала їсти м'ясо.
Чому під час війни так побільшало розлучень?
Ну, по-перше, жінки е, виїхали за кордон і зрозуміли, що вони можуть жити без чоловіка. Е, тому що раніше такого досвіду ми не мали. А також е, дуже люди зрозуміли, що е, життя коротке і воно може скінчитись в будь-який момент, тому почали обирати себе.
Ти в останньому інтерв'ю розповідала про зраду твого чоловіка, це екс-нардеп Арістов. Як пережити зраду? От дай пораду дівчатам, які от теж, може, в таку ситуацію попадають, бо тому що, ну, знаєш, з цим деколи не побіжиш ні до мами, ні до кращої подруги, і е, сама трохи з цим залишаєшся один на один.
Слухай, ну це тільки мій особистий досвід. І взагалі, ну, щось рекомендувати дуже важко, тому що це величезний такий стрес, навіть для мене, тому що я дуже врівноважена людина, був. От, поістерити, поплакати, покричати, побити щось, когось, якщо хочеться. Все це викинути і все ж таки простити, але чи залишатись разом з цією людиною, це вже ваш вибір. Але я рекомендую прощати все ж таки.
Прощати, добре, а у вашому випадку чий був вибір не залишатись разом?
Мій, мій вибір був не залишатись разом. Я не змогла просто з цим жити. Була втрачена довіра, і я намагалася, але не змогла.
Але троє дітей.
Так, троє дітей.
Слухай, а в, як ти думаєш, яка була причина, що це відбулося?
У зради?
Так, ну це ти щось не додала.
Звичайно, у зраді винні дві людини, не тільки він. Я, мабуть, щось йому не додавала, і це я дозволяла собі все життя наше подружнє критику здорову, але в якийсь момент мій чоловік зрозумів, що це йому не подобається, а от коханка може дати це поклоніння, обожнювання і, типу, всюди він цар і Бог. Я це не могла дати.
Ти сказала, що це був твій вибір, що ви зупиняєте стосунки, розриваєте. А як екс-чоловік відреагував на це?
Погано відреагував. На початку розлучення чинив супротив, але потім ні, він не хотів розлучатися.
Не, не хотів розлучатися, так?
Він на першому засіданні в суді прийшов його адвокат, який заперечував, потім перенесли на друге засідання. І, в принципі, він був проти, але в якийсь момент він, думаю, зрозумів, що я серйозно, що це не просто мені так зараз захотілося, як жінки бувають там не в настрої. І все ж таки підписав розлучення з другої спроби, на другому засіданні.
В тебе не було, якщо я не помиляюсь, такого прям дуже е, м, покрокового щоденничка е, процесу розлучення вашого?
Ой, ти знаєш, я,
Це якось так віхами відбулося?
а, я готувалась до розлучення три роки. Я теж казала у Аліни, тому що я розуміла, що е, якщо в мене не вийде е, зберегти цю родину, то я маю е, зберегти себе і дітей, і наш е, ну, звичне життя, і наш комфорт. Тому я готувалась довго, у мене було багато консультацій з адвокатами різними. У мене... Я підписала шлюбний контракт ще до розлучення. Ну, я готувалась. Це було свідомо.
Просто, просто блогери, вони ж зараз прям от кожен свій крок. Я витягую листок паперу, щоб написати заяву е, в суді і так далі. От всі ці моменти, в тебе такого не було. Ти е, чому, чому ти так детально це не висвітлювала?
Ну, по-перше, я не блогер. <laughs> По-перше.
Але ти інфлюенсер.
Я інфлюенсер, і тому я собі дозволяю не висвітлювати все своє особисте життя, тому що я не вважаю це за потрібне.
Як е, дітям розповісти про розлучення батьків?
Ой, ти знаєш, найстрашніше в цьому всьому було, як поговорити з дітьми. Це правда. І я взагалі не знала і не була готова до їх реакції. І взагалі я не розуміла, чи, ну, як взагалі пояснити їм, що там, чому ми розлучились, яка причина. Зрада – це для мене взагалі був жах озвучити дітям. Але е, е, я чесно скажу, з свого досвіду, діти дуже розумні, розумніші, ніж ми думаємо, і насправді е, краще з ними бути чесними. Тоді буде легше і вам, і дітям. Е, ми так зробили. Ми сказали всю правду.
Які стосунки, які стосунки зараз з чоловіком колишнім?
Ой, сподіваюся, що такі, як вони зараз, вони і залишаться. Ми насправді нормально спілкуємось по всім темам, пов'язаним з дітьми. Більше ми не, на ніякі теми не спілкуємось. В принципі, вибудовуємо якусь схему, як взаємодіяти нормально і йому, і мені з дітьми.
Ти згадала про е, інтерв'ю Аліні Доротюк. Це було перше таке велике інтерв'ю про всю цю ситуацію, да?
Це було перше і, сподіваюся, останнє інтерв'ю про цю ситуацію, тому що я максимально все відповіла Аліні.
Так. І як відреагував е, твій колишній чоловік, коли, коли побачив це інтерв'ю?
Це був насправді найстрашніший мій досвід взагалі публічності, тому що, хоча я давно вже давала не одне інтерв'ю, я не знала, яка в нього буде реакція, тому що він не знав про це інтерв'ю. Взагалі там друзі казали, не їдь додому, він тебе в ліс повезе з лопатою. <laughs> Чи поб'є, ще гірше. Але він просто три доби мовчав після інтерв'ю. А потім ми ще тоді жили разом, він зустрівся зі мною на кухні, і щось ми роз... почали розмовляти, і я кажу, ну що, ти дивився? А він каже, як я міг не подивитись? Мені зателефонували всі політики нашої країни. <laughs> Вони, вони, знаєте, за що вони переймались?
За те, що я скажу прізвище, хто ж все ж таки зраджує в політиці. <laughs> І дружини сиділи перед Ютубом і чекали це інтерв'ю, тому що вони гадали, що Да, да, і дружини інших політиків чекали, що я буду казати прізвище.
Дружини інших політиків. Ага. Зливати інформацію.
А потім посипались мені повідомлення в особисті, типу, Марина, а мій зраджує, а мій, а з ким він зраджує? Я кажу, да я не знаю. Ну, а я би навіть знала, я б не хотіла цього казати, насправді, тому що коли ти не знаєш, що тобі зраджують, це одна історія, і ти живеш собі своє життя і не думаєш, що робити далі. А коли ти дізнаєшся про зраду, це вже інша історія, і тобі потрібно щось з цим робити чи якось з цим жити. І це дуже складно. Тому я не знаю, хотіла б я знати взагалі про зраду чи ні.
Ти тринадцять років у шлюбі була, так?
Офіційному шлюбі була майже десять років, тринадцять років ми були разом, да.
Це ви були разом. Ти активна дівчина, ти працюєш, ти заробляєш, так?
Так.
Але момент розділу майна і спільно нажитого і так далі, він, він мав місце вже бути? Чи це ще попереду буде ця картина? Є якісь домовленості, як це відбувається?
Ми підписали шлюбний контракт, залишилось те, що на мені було і за мої кошти було куплено офіційно.
А що це?
Це машина, це недобудована квартира, не знаю, коли вона добудується, і це моя клініка стоматологічна. Все, більше я нічого не забирала в чоловіка.
До речі, як називається твоя клініка?
Сніг.
Сніг?
Yes.
Клас. Е, тобто ти в чоловіка нічого не, не відсуджувала, не забирала?
Його ні.
Ви домовилися просто про якісь щомісячні е, компенсації? Це на дітей буде швидше, да? Навіть не для тебе, виходить?
Ну, ми зараз домовляємось про те, що, ну, ще цього не відбулося, але є такі домовленості попередні, що чоловік буде закривати всі витрати на дітей.
Що ти відчула, коли е, от вже тримала ці документи про розлучення в руках?
Ну, неоднозначне відчуття, насправді, нібито ти до цього йшла, прийшла, і от результат, але було не дуже приємно, чесно кажучи.
Трохи не було від цього відчуття, що це була помилка?
Ні, я е, не вважаю цю, це помилкою і ніколи не вважала, але було важкувато на серці, тому що все ж таки тринадцять років мого життя було з цією людиною.
Ви вже зараз не живете разом, так?
Ні, ми вже не живемо разом.
Ще одне запитання про чоловіка. Дуже цікаво. В тому ж самому інтерв'ю з Аліною Доротюк ти розповідала про те, що твій чоловік, він є чесний, він не корупціонер, він бізнесмен.
Так.
Але ми знаємо, що народні депутати в Україні не можуть займатися бізнесом.
Не можуть. І це правда, і тому він свій бізнес передав сліпий траст, який займався його бізнесом, поки він був народним депутатом.
Як зараз в тебе складаються стосунки з чоловіками взагалі? Ти гарна, симпатична, шикарна дівчина.
Сто процентів з тобою хтось спробує знайомитися, якісь заводити розмови, кудись запрошувати. Як ти на це реагуєш взагалі?
Здивую, здивую тебе, але поки що ніхто зі мною е, не знайомився і нікуди не запрошував і нічого не пропонував.
Бо як це так відбувається?
Ну, ось так. Мабуть, я поки що закрита для цього.
Може, ти, ти закрита?
Так.
Ти не хочеш взагалі нічого. Якби тебе хтось запросив на, на побачення, ти б пішла зараз?
Я не знаю. Коли запросять, тоді відповім.
Так, хлопці, <laughs> робіть щось, робіть щось.
Ні-ні-ні, ні. Я поки що, чесно, не готова йти у нові стосунки. Мені потрібно трішки пережити це розлучення, а потім вже будемо думати, що далі.
Тобто ти зараз, ну, фактично ти не готова підпускати чоловіків до себе, я так розумію.
Ну, поки що трішки дистанційно нехай будуть.
Окей, ти це працюєш, пропрацьовуєш ці теми взагалі з психологом?
Я взагалі нормальний психолог для себе. В мене зараз інші цілі по життю, і вони мені подобаються. Тобто я не мучуюсь без чоловіків. І просто зараз такий період, коли мені хочеться займатися самореалізацією. І все.
В які основні напрямки для своєї самореалізації ти зараз вибрала?
Вирішила все ж таки запустити бренд капелюхів, тому що в мене їх більше ста п'ятдесяти штук за все життя назбирала. І, ну...
Де ти їх зберігаєш? Скажи мені, сто п'ятдесят капелюхів! Це ж не шкарпетки!
Слухай, ну це і шапки, і кепки, і берети, і е, федори, і, ну, в мене є, які хочеш, і циліндри. Е, коли заходиш до мене в квартиру, е, в мене на всіх поверхнях лежать капелюхи. Просто по всій квартирі. Ну, типу, я, да, трішки куку в цьому сенсі.
Прибиральниці можна поспе- поспівчувати, всю цю пилюку потім позбирати.
Вони, вони їх не чіпають, там немає пилу насправді, як здається, що це дуже складно якось зберігати.
Є якийсь матючок, який найчастіше злітає з твоїх вуст?
Я взагалі людина така глибоко інтелігентна. І нецензурна лексика мені е, не притаманна частіше за все. Але, блядь, інколи можу сказати.
Є якесь таке улюблене, а, миле звернення до тебе, яке тобі найбільше подобається?
Так, мені подобається моє ім'я Марина. Все.
І що, а там котики, заїньки, ще щось?
Ой, ні-ні-ні-ні, ні, ні зайньок, ні котиків, ні масиків, що там ще кажуть, не малиш, чи ще щось. Ні-ні-ні, це не до мене.
Яка найдорожча і найдешевша річ зараз на тобі?
Зараз е- найдорожча, найдешевша.
Угу.
Слухай, ну, е- жакетик за тисячу двісті гривень, мабуть. І, до речі, до, е, потім здам тобі як і паролі.
Де це ти такий знайшла?
Це взагалі моє хобі – знаходити незадорого класні речі. Потім е, ці угі теж на знижці я купила три тисячі двісті гривень. Це українського бренду светрик, я не пам'ятаю, скільки коштує, йому вже багато років, але він недорогий точно. І на шиї, мабуть, найдорожча прикраса, але це був подарунок від бренду Гузема на мій день народження, герб український України. І, мабуть, він, але це подарунок.
Красиво. А яка, яка найдорожча річ, в принципі, в твоєму гардеробі?
Слухай, а, мабуть, колись Куплена сумка десь років з чотири-п'ять, перша дорога сумка, і вона коштувала приблизно три з половиною тисячі євро. Ну, взагалі немає багато дорогих речей, тому що я не вважаю, що на це потрібно витрачати кошти. Ось.
Чого ти погодилась працювати на каналі Київ Лайф? Він ж Медведчуку тоді належав, якщо не помиляюсь, да?
Ну, по-перше, він належав не Медведчуку, а е, як його звуть? Господі, Столару. От, е, по-друге, е, на цьому каналі взагалі нічого не було проросійського.
Угу.
І якщо просто відслідкувати все, то, типу, я не знаю, чому називають канал проросійським. Я його не захищаю, тому що це не мій канал. І, по-третє, канал і зараз існує. Ну, було б нелогічно, якби він був проросійський, йому зараз існувати війну в нашій країні. Тобто я не вважаю цей канал проросійським, плюс в мене було розважальне шоу, а не політичне.
Скільки С Т Б в, заплатило за участь в «Холостяку» тобі? От? За це взагалі платять?
Слухай, а, а взагалі не платять, просто мені потрібно було сильно.
Розкажи нам. <laughs>
<laughs> От, мені оплачували зйомну квартиру. Я просто не пам'ятаю, це було тринадцять років тому, скільки це коштувало, ну не знаю, може п'ятсот-сімсот доларів.
Угу.
Мені оплачували ще е, по доньці деякі розходи, тому, ну я не знаю, ну може там дев'ятсот доларів в місяць. Так, я отримала, а я була два з половиною місяці на шоу, на зйомках.
Це ти тільки одна така була, чи ще комусь?
Наскільки я знаю, я була така одна.
Хм, класно. Де був найнезвичайніший секс у тебе?
Гарне питання. Мабуть, не було ще.
<laughs> Окей. Робити нюци і відправляти для тебе це ок, не ок?
Норм. Норм.
Було?
Звичайно.
Є якась частина тіла твого, яку б ти хотіла виправити, от, не знаю, там, кардинально якось, хірургічним шляхом?
Ну, вже немає. Колись хотіла дупку трішки більшу, але зрозуміла, що і так вона непогана.
І е, тепер від цієї ніжної теми <laughs> перейдемо до серйозної. На твою думку, який президент Володимир Зеленський?
Хо-хо, сміливий і розумний. Але щось пішло не так, мені здається.
А коли?
Я втратила цей момент, чесно скажу. І коли доведеться знов з ним поспілкуватись особисто, хочу запитати.
А які в тебе взагалі стосунки з його дружиною Оленою? Чоловіки, твій колишній чоловік, вони ж між собою з Зеленським дружили?
У мене були дуже гарні стосунки з Оленою до війни. Потім Олена взагалі перестала спілкуватись з багатьма людьми. Ну, тому що це, по-перше, безпека її.
А коли останній раз ви взагалі?
Бачились?
Угу. Ну, чи спілкувались там?
Перед Новим роком... А, е, зараз, зараз, зараз скажу.
А яким новим роком?
Ну, так, щоб ми просто сиділи і спілкувалися, три роки тому.
Угу.
Це був перший рік президентства.
А, ми вже знаємо про те, що в тебе є стоматологічна клініка «Сніг».
Угу.
Вона в Києві ж також є, правильно, да?
Так, так.
Ось, скажи, скільки треба на старті капіталу для того, щоб відкрити такий бізнес?
Ну, по-перше, краще знайти партнера, а не якусь долю, щоб це було не дуже боляче. В мене було на п'ятдесят відсотків партнерка, лікар. І це приблизно коштує від десь п'ятдесяти тисяч доларів. Як, ну, у нас маленька клініка, у нас не величезна клініка.
Угу. Наскільки крісел?
Три кабінетика невеличкі.
Окей, то ви далі в партнерстві чи в партнерстві далі?
Так.
Це вигідний бізнес? Ти задоволена тими результатами, які він приносить?
Так, я задоволена. Колись просто це була моя подруга, вона прийшла до мене багато років тому і попросила порахувати цей бізнес для потенційного інвестора. І от я так порахувала, що ми з роками зробили цей спільний бізнес разом, тому що цифри насправді дуже приємні були.
Прикольно. Якщо би чоловік відмовився отримувати дітей, вдавати гроші на дітей, тобі би цих грошей, які ти заробляєш, вистачало і для тебе, і для дітей, щоб абсолютно комфортно себе почувати.
Ти знаєш, трішки прийшлось би ужатися, але глобально так. Я достатньо заробляю, щоб утримувати себе і дітей.
Ти бізнес-консультант ще, окрім всього.
Так, так.
Скільки коштує твоя консультація? Як це взагалі відбувається?
Взагалі відбувається зідзвон спочатку. Людина проговорює, що їй потрібно, ну тому що це може бути різні запити, типу порахувати бізнес, чи зробити консалтинг діючому бізнесу, чи якісь кризис моменти уже в діючому бізнесі. Це, ну, дуже різні взагалі як це, напрямки в бізнес-консультаціях. Тому від п'яти тисяч гривень година, а далі, ну, там вже залежить від того, що потрібно людині. І що від мене, і скільки це мого часу може займати.
У тебе троє дітей, дві доньки і син, правильно?
Так.
А скажи, яким принципам основним ти намагаєшся їх вчити?
Я взагалі дітей не навчаю і не виховую. Дивно звучить, да? А я виховую себе, тому що діти нас копіюють і вони повторюють підсвідомо все, що робимо ми. Тому виховувати їх немає сенсу. І основне правило мого життя – це нікому не робити погано. Свідомо. Це і пропагую дітям.
Скажи, є якась помилка, чи не знаю, як це правильно сказати, чого ти ніколи не повториш в своїх наступних е, стосунках?
Мабуть, після зради більше не буду терпіти. Піду одразу.
Ти дуже крута, красива, талановита. Ми дуже раді були тебе сьогодні бачити в тридцять три запитання від люкс еф ем.
Дякую.
Бажаємо, щоб твої мрії здійснювалися і всього найкращого.
Дякую. Дякую. Підписуйтесь на канал люкс еф ем, ставте лайки і пишіть коментарі.